Добрий день, шановні дітки. Так, хочу вас заявити таких дві речі. Але дві речі можуть бути і поганими. Деякі можуть бути з мого, жит... з мого життя. Перше, це наші співчуття, що загинув, загинув наш учень Ян. І... Іду за ручкою. Я є. Хочу запитати вас, що ви робили, коли додому? А, робили домашнє, ясно. Е, заповнюю журнал. Е, так, Івана бачу. Куценка вже бачу. Лєру бачу, Епіфанія бачу, Гальорку, Гальорка відсутня. Ілона Долар теж, Афіна теж, а Єрофій є. Все. Хочемо сказати вам, що загинув е, наш рабор Ля. І це співчуття наші. Добре, заповнив ваш журнал. А тепер повернемося до контрольних робіт. Перевірила я ваші контрольні роботи. І що вам сказати? Е, сказати вам, що. Що в когось там погані оцінки, в когось там гарні, в когось там мож, мож краще, краще. А раз. Раз Афіни. Афіни нема, тоді. Тоді я завтра продиктую. Так, є, окрім Ілона Долар десь пішла. Ні, Гальорка, Ілона Долар та Афіна. Гальорка. Ілона Долар. Гальорка і Афіна. А тепер до наших робіт. Зачитую вам оцінки за контрольну роботу. Читаю вам. Іван два. Євген Куценко один. Діак Макс два. Ксенія дванадцять в нас. Епіфаній один. Лєра один. Одиниця. Єрофей п'ять. Все. Ось. Чи ми не стояли на хвилину?
А, мені здавалось, здалося. Тому я, я вам роздаю ці роботи. Тримай. Тримай, тримай. Тримай. Тримай і теж тримай. Тримай. Подивилися, які тут помилки. Добренько. Добре. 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 Я ті ваші роботи в пам... на пам'ять збережу. Добре? Так, а тепер хочу вас запитати. Тих учнів, які написали контрольні на п'ять, на чотири, на три, на два, на один. Менше шести. Ну, менше восьми. Як ви ен ем те збираєтеся здавати. Особливо, особливо Іван, Яка Макса, Леру, Епіфанія, Куценка, Куценка, Івана, Єрофея, Єрофея, Гальорку та Ілону Долар. Я не буду вам е, вас що тим гост, тим злитися на вас, але, але, надіюся, ви стараєтеся. Добренько. І ці роботи, яких не було, я вам залишаю. Залишаю собі. Так. Залишаю собі Афіну. Афіну. А, Ілону Долар. Дякую, що ви сказали, що Ілони Долар нема. Господи, Ілона Долар нема. І Гальорка. Перевірив журнал, чи дійсно це. Журнал. Журнал. Так. Нема Гальорки, нема Ілони Долар, нема Афіни. Перевірю. Гальорка, Ілону Долар, Афіна. Добре. Я пізніше вам продиктую. Зрозуміло. А тепер відкриваємо зошити. Записуємо сьогоднішнє число, клас, робота. А, ти. А ти, Ксюшка, не чула оцінку. Ну, добре. Диктую тобі. Продиктую. Ксенія дванадцять. Даю вам роботи після уроків. Після уроку. Читайте від п'ятдесят восьмої до шістдесятої сторінки. Читаю. Чекаю. Прочитали. Гаразд. Е, що ви знаєте? Які буває раціональне число?
Можна я, можна я, можна я. Що? Можна. Які бувають раціональні числа? Бувають і додатні і від'ємні. нуль – це недодатне, невід'ємне число. Добре, але чому Ксенія це говорить, а не ви? Знаєте що? Чому? Тому що... Е, тому що ви, може, може неуважно, неуважненько читаєте, чи що? А, то добре, добре. Е, відкривайте шістдесяту сторінку. п'ятсот перший номер виходить до дошки в нас. Нас. Діакон Макс. Діакон Макс до дошки. Розв'язуй номер п'ятсот перший. Я йду за журнал. Є журнал. Тому ставлю оцінки за класну роботу. Класна робота. Класна робота. Ті самі учні десять. Розв'яжи номер п'ятсот перший. Буду тут ставити. Так, що там п'ятсот першому? Запишіть в колонки три. Запишіть в три колонки раціональні числа. А, дода, А додатні, Б від, один від'ємні, два об, додатні, В нуль. Додатні і невід'ємні. І в тебе яка сказано п'ять, три, мінус три, мінус один, мінус шість, мінус три цілих одна десята, нуль, один. нуль мінус один. Ой, нуль мінус два. Так. Ти яке написав? До, до якого ти числа написав це число п'ять? А, додатнє, зрозуміло. Я буд, не буду перевіряти. Тягаю свою ручечку. Ну, я за журналом. А, ти як на Макса бачу. Є. А, ти, тобі, ти не послухав то оцінку за контрольну. Тебе я шукаю, тебе, тебе. Два отримав. Побачите в кінці уроку ці оцінки. Добре, сідай. Сідай десять.
Далі. Далі до дошки в нас йде Епіфаній. Розв'яжи нам п'ятсот четвертий номер. Що там? Читай. А, то треба записати. А, то треба записати. А, від'ємні числа, а не додатні. Добре. Е, записуй. Від'ємні числа. Хвилину мовчання. Так, є. Такі, а, чому чотири е, числа додатні, а два є від'ємні? В тебе задача сказано від'ємні. Тих від'ємних десять. Ні, ні, все, сідай. Сідай, я тобі ставлю три. Наступна йде Ксюша. Ксюша, ходи до дошки, розв'яжи нам п'ятсот сім. Добренько, зайка. Добре. Що там? Е, що там читай? Тобі треба виписати додатні числа. Записуй додатні. О, ти написала всі? Добре, дванадцять тобі ставлю. Сідай. Так. Домаш... Домашня. Треба виконати вам. Треба виконати вправи Д З номер п'ятсот чотири. Чи ми робили його? Кажіть, діти, чи ми робили до п'ятсот четвертий? А, не робили, добре. п'ятсот четвертий, п'ятсот вісім, п'ятсот дев'ять. Вказую вам, щоб ви написали. Добре. Перевіряйте свої помилки ще раз. Ще раз я вам даю останній шанс перевірити. Що писав домашнє, це, це чорне, чернетка. Побачили? Де ви помилилися, де? Де ви нас скорочували? Добре, все, збираю ваші роботи. А оцінки я вам пришлю. Пришлю. Пришлю вам оцінки. Добре, все, до побачення, до завтра.